Для чого викладаються мільярди років? Для того, щоб людина думала, що вона якась комашка і не замислювалася навіть про сенс життя. Але якщо ти знаєш, що Землі шість тисяч років, а це небагато, тоді можна взагалі всю історію Землі переглянути і знати, що тут було. А коли мільярди, то хто з ними може розібратися? Бог створив людину шість тисяч років тому. В Біблії чітко сказано, хто скільки прожив і коли жив від самого початку. Людство прожило тисячу шістсот п'ятдесят шість років і був потоп, суд Божий. Тому що люди відмовилися від Бога і зло дійшло до неба. Настільки світ загруз просто у божевіллі, стільки було сатанізму, що Бог навів потоп. Бог створив землю для любові та добра. Бог створив рай на землі, а люди зробили пекло. І прийшло покарання за це зло. Минуло всього півтори тисячі років від створення, і Бог покарав. Це не мільярди років. І коли людина це розуміє, то й розуміє, що є суд Божий на землі, і суд Божий, коли людина переступила поріг смерті. Відразу включаються мізки. Але якщо в голові мільйони років не було потопу, людина не знає історії людства, то вона в ілюзії і не дає собі звіту і живе як тварина. І сумно, коли в навчальних закладах, школах про це викладають. І на сьогодні продовжують це робити, не розуміючи, що вже працюють, підтримують та фінансують сатану. Ось і все. А потім ми утримуємо слідство, прокляття, війни, катастрофи. Напишіть мені, щоб приєднатися до місії Слово Боже і не бути обманутими цим світом.